Заяви на допомогу. У виконкомі Павлограда триває прийом громадян, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу в ніч на перше травня.
Громадяни звертаються до виконкому з проблемою після вибуху ракетної атаки. В основному це люди, фізичні особи, люди, які потребують соціальної підтримки, допомоги. Вони звертаються для, за- для того, щоб їм надали матеріальну допомогу для відновлення осель. В основному це всі однотипні звернення. Це вибиті вікна, двері, стелі. Прийом заяв відбувається щодня. Можна звертатися, ми працюємо з восьмої до сімнадцятої, коли люди приходять раніше, ми всім приділяємо увагу. Ми, ми працюємо, наш відділ безперервно.
першого травня до поліції звернулось близько семисот вісімдесяти громадян. На гарячу лінію міського голови – чотириста сорок. У більшості осіб вибиті двері, вікна, пошкоджені транспортні засоби.
У мене повилітало все, що можна. Кахель відпав, вікна вилетіли, ну і там ще трошки чогось є. Ну, надіюся, може, буде якась допомога.
Пришла из-за того, что у меня повреждено балкон и этот самое большое стекло лопнуло в квартире, в зале. И просто рама отошла сильно, прям рука влазит. Я надеюсь, что, ну, помогут. Я думаю, они знают, как помочь.
Наше завдання і наша задача – взяти у людей заяви, щоб там обов'язково було написано прізвище, ім'я по батькові, телефон, куди звертатися, адреса, де людина проживає, і обов'язково це повинно бути від, від власника житла. З ступеню пошкодження, що порушено, які пошкодження, скільки в кількості. Ну і обов'язково повинна стояти дата. Потім ми ці всі звернення передаємо в один єдиний реєстр, скажімо, це список. І потім буде відбуватися засідання вчора комісії спеціальної відбувалося. Сьогодні буде проводитись огляд цих всіх заяв, вони будуть єдиним списком іти, і потім будуть вирішуватися питання надання допомоги цим громадянам на відновлення пошкодженого житла.
Також начальниця відділу наголосила, що для того, аби подати заяву на допомогу, не обов'язково особисто бути присутнім на прийомі у виконкомі.
Якщо люди в зв'язку з тим, що вони не зможуть приїхати, вони можуть звертатись на гарячу лінію міського голови, цілодобова безкоштовна лінія, диспетчер зафіксує все. І потім вона передає всі ці дані до управління комунального господарства та будівництва міської ради. Якщо на селищі на сьогоднішній день немає ні світла, неможливо не дозвонитись, є сусіди або ще хто, вони також можуть звертатися до нас, і ми надамо допомогу, як написати заяву і зафіксувати. Але обов'язково я хочу зауважити, що заява повинна бути написана від власника житла.
Якщо ваше майно було пошкоджено внаслідок ракетного удару, звернутися по допомогу можна на гарячу лінію міського голови за номером нуль вісімсот сорок сорок один нуль один. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.